Слава Богові, брати і сестри! Ми вдячні Господу за цей день, ми вдячні Господу за дароване спасіння, за те, що нас спас Ісус Христос, обмив своєю кров'ю, назвав своїми дітьми і дав нам право сьогодні називатися і бути Його дітьми, і мати спільність із Ним, спільність наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Слава Йому! Сьогодні цей недільний день Господь для нас подарував, і ми знаємо, що сьогодні є день посту і молитви за нашу країну, за мир в нашій країні, за те, щоб Господь допоміг, щоб ця війна завершилась, щоб прийшов цей справедливий мир. І в кінці моєї проповіді ми ще помолимось, помолимось за Україну, помолимось за наш край, станемо в проломині за те, щоб мир прийшов на нашу землю. Ми розуміємо, що наші очі мають бути звернені не на схід і не на захід, а до неба, тому що звітам наша допомога, звітам наша сила, наша охорона і наш захист від Господа. І тому ми будемо молитись, ми будемо кликати, щоб Господь змилосердився і в нашій країні запанував мир, і прийшов спокій на нашу землю. Я буду читати Боже Слово. Перше місце, яке я буду читати, це послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, третій розділ із 10-го вірша. Перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ із 10-го вірша. Каже Павло такі слова: «Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється. І огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, той нагороду одержить».
Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Каже апостол Павло про якусь будову, про те, що є якісь будівничі і є покладена основа, на якій будується ця будова, і цією основою є Ісус Христос. І я хочу звернути нашу увагу на ці слова, любі брати і сестри, що ми, як будівничі, маємо сьогодні пильнувати, як ми будуємо і з чого ми будуємо. Тому що день, який прийде, день випробування, день, який об'являється, каже апостол Павло, огнем, він випробує діло кожного. І ви знаєте, можна будувати з різних матеріалів. Але апостол Павло тут перераховує матеріали, які не горять, і матеріали, які підлягають згорянню. І ось ці матеріали горючі, вони не надаються до цієї будови, про яку говорить апостол Павло, яку ми будуємо кожен в своєму житті. І ця будова, любі брати і сестри, вона буде випробувана у кожного, у мене і у вас. Прийде день, який буде випробовувати будову нашу. Як ми будували, і з чого ми будували, і наскільки міцна і правильна є ця будова на основі, на камені, наріжному, який є Ісус Христос. Ми сьогодні не говоримо про інші якісь будови, які можна будувати, де люди часто будують на піску, без основи, де покладають свою надію на різні речі. Але мова йде про те, що християнин будує свою будівлю на правильній основі, на основі якої є Ісус Христос. І ось апостол Павло звертає нашу увагу на те, що є люди, які будують на цій основі золота, срібла, дорогоцінного каменя, а є і ті, які будують із дерева, сіна, соломи. І, здається, будувати потрібно, і воно будується, і це є добре, але тільки день цей, тільки цей огонь, який прийде, він виявить діло кожного, каже апостол Павло. І як би було добре, любі брати і сестри, щоб виявилось так, що наше діло устояло, що ми будували не з дерева, не з сіна і соломи, але з золота.
срібла, з дорогоцінного каменя. І я хочу декілька думок сказати про те, що є ці горючі матеріали і що є це дорогоцінне, що сьогодні потрібно для нас золото, срібло і цей дорогоцінний камінь. Читаю книгу Приповістей, 28 розділ із 26 вірша. Каже мудрий цар Соломон такі слова: «Хто надію кладе на свій розум, той нерозумний. Хто надію кладе на свій розум, каже чоловік Божий, цей нерозумний». І ось, брати і сестри, перше, що може бути цим матеріалом для будівлі, цією соломою, цим сіном, цим деревом, що згорить, що не буде витривалим і не зможе встояти в день випробування, це є надія на свій розум. Це є надія на те, що я вже щось знаю, щось можу, щось розумію, що я вже самодостатній, що мені не потрібно навчатися, мені не потрібно нікого слухати, наді мною не має бути ніякої влади, я сам собі начальник, я сам собі порадник. І ось таку людину називає чоловік Божий Соломон нерозумною, тому що вона покладає надію свою на власний свій розум, можливо, на свої знання, можливо, вона якийсь трошки досвід має, і вона вже на себе покладається, вона вже на себе надіється, вона вже каже, ось я. І як часто буває, любі брати і сестри, що людина може будувати, будувати цю будівлю, будувати і думати, що це є добре, але покладаючись на власний свій розум, ми розуміємо, що це є солома, це є сіно. А ви знаєте, як добре горить сіно і солома. Хто живе в селі чи мав колись справу з сіном чи соломою, ви знаєте, як воно горить. Дуже швидко воно горить, і його дуже важко є гасити, коли це сіно сухе, ця солома суха. А ще коли є вітер, доступ кисню, як добре воно горить. Любі брати і сестри, і каже чоловік Божий Соломон, хто надію на розум свій кладе, той нерозумний. Бути в своїх очах розумним, бути в своїх очах мудрим, бути, як каже ангел церкви в Лаодикії, таким, що я не маю потреби, я вже багатий, я збагатів. І що мені хтось, і що мені там брат, чи сестра, чи церква?
Я сам особисто знаю Господа, я маю єднання з Ним, я маю спілкування з Ним. Людина ігнорує Божі істини, і ця будівля є будовою на цих горючих матеріалах, які прийде день, випробує. І каже апостол Павло, діло згорить, діло згорить, якщо сьогодні є неправильна ось ця неправильно закладені матеріали. Друге, про що я хочу сказати, читаю послання до Тимофія. Перше послання до Тимофія, 6 розділ, 17 вірш. Говорить Тимофій такі слова. «Наказуй багатим за теперішнього віку, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого». Про що каже апостол Павло до Тимофія, свого співробітника? Каже, наказуй багатим теперішнього віку, щоб не неслися високо і не клали надію на багатство. Любі брати і сестри, і це є солома, це є сіно, це є дерево. Коли людина несеться високо, коли людина кладе надію на багатство, на фінанси, це не є погано, коли людина має це багатство і ним може Богові служити, і ближньому служити. Але мова йде про те, що людина кладе надію, про те, що для неї це є основа, що для неї це є фундамент, що для неї це є її надія, що вона розуміє, як прийде трудний час, в мене є якийсь запас, в мене є багатство, в мене є гроші, і з цими речами я будь-яку проблему здолаю. Але, любі брати і сестри, ми знаємо, живучи в цьому світі, що не все вирішують гроші. Хоча люди кажуть, що якщо не все вирішують гроші, то великі гроші все вирішують. Але повірте, що не все вирішують гроші. Коли людина стоїть в кабінеті лікаря і вислуховує свій діагноз, маючи велике багатство, маючи можливість дозволити собі лікарства будь-якої ціни і в будь-якій клініці на планеті лікуватися, але розводять руками, але кажуть, на жаль, медицина вам не допоможе. Єдина надія на Бога. Любі брати і сестри, і це є ось цей горючий матеріал, коли ми кладемо надію свою чи на свою ось цю Можливо, гордість, можливо, багатство чи якісь фінанси. І каже апостол Павло, ти наказуй тим людям, які мають багатство, які мають якісь трошки фінансів, наказуй їм, щоб вони не неслися високо, щоб вони не були гордими, щоб вони не принижували інших і надію не клали на багатство. Як багато людей сьогодні кладуть надію на багатство. Як кажуть, в цьому світі по головах інших ідуть до своєї цілі, забуваючи про те, що прийде час і за все треба буде відповісти перед Богом. І тому, любі брати і сестри, це є горючий матеріал, це є дерево, сіно і солома. І коли прийде день випробування, не може встояти діло того, хто сьогодні кладе свою надію на ці речі. Звичайно, ми можемо сказати, що у нас немає багатств, ми не маємо багато грошей, серед нас нема олігархів, мільйонерів, мільярдерів. Але можна не мати мільйонів і мільярдів, але любити, любити багатство і надію свою класти на це. І думати, що якщо я це буду мати, то це буде найбільше щастя, що я шукаю в цьому житті. Каже Боже Слово, щоб ми розуміли, що в цьому немає успіху, тому що це є сіно, це є солома, яка згорить в день випробування. Читаю ще одне місце із Божого Слова. Книга пророка Єремії, 17 розділ, 5 вірш, говорить такі слова пророк Божий. «Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. Проклятий той муж, каже Єремія пророк, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. Можна будувати, любі брати і сестри, надіючись на людину, надіючись на якісь знайомства, надіючись на те, що є авторитетні люди, які свого часу допоможуть, заступляться, які пораду добру дадуть, на яких в час недолі можна опертися. Але каже Господь, що недобре є надіятись на людину і раменом своїм або опорою своєю робити слабу плоть. Як багато сьогодні люди надіються на того, на іншого, чекаючи від людини чогось, слухаючи їхні обіцянки, їхні слова гарно сказані, Але каже Господь, що надіятись на людину недобре. Це є також солома, це є також це сіно, це є також дерево. І коли прийде випробування, діло воно не встоїть. Не встоїть. Коли ми надіємось на людину, коли ми чекаємо від людини, коли Господь десь в стороні, а ми маємо за авторитет якесь ім'я, можливо, навіть якогось брата чи сестру духовного, де вважаємо на їхнє слово, на їхню пораду, забуваючи, що є Господь. І часто допускає Господь такі моменти, як казав колись до царя Ізраїльського, каже, що цей Єгипет, цар єгипетський, він як ця надломана тростина, на яку ти обіпрешся, вона надломиться і ти собі бока обідреш. Буває так часто, любі брати і сестри, що тільки таким моментом людина пізнає, що не варто класти свою надію на людину, тому що в цьому немає опори, в цьому немає твердині. Наша твердиня в Господі. Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Ось це є велике, брати і сестри, упущення і горючий матеріал, який згорить в час випробування. З чого ж тоді будувати? Якщо це все солома, про що ми говорили, якщо це все це сіно, дерево, якщо ці горючі матеріали сьогодні, вони ніби і зручні, але з чого тоді будувати? Я прочитаю ще одне місце, де написано в посланні Юди, 20-й віршик в цьому розділі одному, який написав апостол Юда, говорить нам такі слова: з чого потрібно будувати, щоб наша будова встояла, щоб її огонь не пошкодив, щоб витримало наше діло. Послання Юди, 20-й вірш, говорить такі слова: «А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові». Що каже апостол Юда? Ви, улюблені, будуйте себе. Чим будуйте себе? Найсвятішою вашою вірою. І нижче він каже молитися Духом Святим і берегти себе чистими в любові і очікувати приходу Господа нашого Ісуса Христа. Віра. Віра – це є потрібний для будови матеріал, любі брати і сестри, який встоїть.
у огні, який витримає цей день, який огнем об'являється, цей день, який буде випробовувати нашу будову. Це є віра. І апостол Петро в своїх посланнях він говорить, що досвідчення нашої віри, щоб досвідчення нашої віри було дорогоцінніше за золото, яке вогнем випробовується. Любі брати і сестри, і як це є правильно, коли дитина Божа сьогодні будує на цьому наріжному камені, на цій основі, яким є Ісус Христос, будує у вірі діло своє, будує вірою діло своє. І каже Слово Господнє, що така будівля, вона встоїть. І коли ми читаємо 11 розділ до євреїв, я не буду за браком часу вже звертатись до нього, але по пам'яті я скажу, ми знаходимо там мужів віри, яких діло випробовувалось вогнем, але воно встояло. І там згадується Ной, який будував ковчега, який багато що в житті своєму пережив, і насмішки, напевно, були над його життям. Але діло його встояло. І коли прийшло випробування, його діло встояло. Випробування огняне не знищило його, тому що вірою він будував ковчег. Згадаймо Авраама, його діло також встояло. І коли він був випробований в тяжких випробуваннях, коли йому треба було принести у жертву сина свого Ісаака, і він готовий був це зробити, любі брати і сестри. В глибокій старості народжується в нього син. Він отримує те, про що він мріяв, про що він хотів, про що він бажав. Господь виконує свою обітницю. І раптом каже принести сина свого одинака у жертву. І Авраам готовий на це зробити. Готовий це зробити і вже дійшов до краю, поклав свого сина на жертівник, на ці дрова. І коли вони йшли на цю гору, любі брати і сестри, уявіть собі стан Авраама, коли запитує його син, каже: батько мій, ось дрова, ось огонь, а де агнець? Де той, хто буде принесений в жертву? Що робилося в серці Авраама? Але його діло встояло, любі брати і сестри. Вірою Авраам це пройшов. І коли він заніс ножа над сином своїм, Господь зупинив його, тому що побачив його вірність, побачив, що його будова встоїть.
Він вірою, вірою зробив це, і його діло стояло. І згадувати можна і Йосипа, і цих юнаків, які були в печі огняній, і Даниїла, який був вкинутий до левячої ями. Любі брати і сестри, це були тяжкі огнені випробування, але діло їхнє встояло, тому що це були мужі віри, які будувалися у вірі, які стояли в Господі. І тому каже нам Слово Господнє, щоб ми будували не з дерева, сіна, соломи, але з золота, срібла, дорогоцінного каменя. І це є наша віра, любі брати і сестри, яка сьогодні випробовується, і яка тверда в Господі, і діло наше встоїть, якщо прийде цей день, коли ми будемо сьогодні надію нашу покладати на Господа. І я буду завершувати, і зараз, як я на початку говорив, ми помолимо ще. Подякуємо Господу, що в такий непростий для нашого краю час маємо можливість збиратися разом. І помолимось за наш край, щоб Бог змилувався і дав мир Україні, і дав спокій Україні, залікував ці рани, вилікував рани сердець, рани народу нашого і явив свою велику милість. Помолимось. Амінь.